Виставиш в контакт.
Диви, точно.
Та вже, да. Глянь, глянь.
В садик не ходить.
Зараз як тільки пухне.
З бабою сидить вдома. Тільки в розвиваючий центр.
Бабушку любиш?
Може, сюди?
А кролики є? Дивись, тут як красиво.
Ой.
Ух ти, диви, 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 та ще, наче хтось із цей. Боже.
Ти подиви, яке чудо природи, да?
Да, Боже, наче живе, наче кіт чи собака. Диви, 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 диви.
Клас! Це чудо!
Це природа.
Стій, Денис, не йди, бо там собака. Ні-ні. Диви, як Боже, відкрилося.
Як гарно.
За минуту, це взагалі.
Батарея сідає.
Софія, ну не лізьте тим пиріжком туди.
Собачка.
І на другий день, виходить, ці от, ну, прийми пальці.
Не трогай, не трогай, бо ти її.